Всякий имеет свой ум голова, всякому серцю своя есть любов, всякому люду свой ум хоть яков. Той непрестанно сяжає ґрунта, той со всіх націй заводить скота, той дома строїть на новий манір, деньги з процентом, пожалуй, повір. Ой да-да, ой да-да, ой да-да-да, ой да-да, ой да-да, ой да-да-да. А мені одна тільки в світі дума, як би умерти мені не без ума. Та й на картині малює собак, тих от гостей шумить дом, як кабак, всіх безпокоїть невірний гамур, всякую голову мучить свой дур. Ой, мур, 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 мур. Ой, мур, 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 мур. А мені одна тільки в світі дума, як би умерти мені не без ума.